Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, вітаю щиросердечно з Воскресним днем. Сьогодні за Божественну літургію ми чули слова апостола Павла до Коринфян. І я вам хотів їх зачитати, тому що це стосується часто кожного із нас. При цьому скажу: хто сіє скупо, той скупо і пожинає, а хто сіє щедро, той щедро пожинає. І кожен вділяй з ласки серця, не з гіркотою серця, не з примусом, бо хто дає доброчитливо, того любить Бог. Бог же має силу збагатити вас усякою благодаттю, щоб ми завжди у всьому, маючи всякий достаток, були багаті на всяке добре діло. Сьогодні, браті і сестри, апостол Павел нас просить і застерігає про те, щоб ми з вами були добрими і щирими. І каже, що хто щедро сіє, той щедро буде пожинати. Сьогодні у нас все змінилося. Сьогодні ми думаємо про те, що скільки ми зберемо всього, скільки ми будемо мати. І на це тратимо дуже багато сил, но нічого з собою не забираємо. Наше життя, святі отці говорять, це сівба. Те, що ми сьогодні даємо милостиню, що ми є милосердні, про те, що ми співчуваємо, що ми трудимося для когось і комусь облегшуємо, хто не має сили вже чи одинокий залишився. Це є сівба, браті і сестри. Тому що Богу угодний труд, який ми використовуємо свої статки для ближніх заради. Сьогодні дуже багато людей говорять про те, що не потрібно допомагати. Ти ніби не такий. Нащо ти йому допоміг, як він на тебе то-то й то-то сказав, чи тобі то-то, то-то зробив? Це, браті і сестри, гординя. І ви знаєте, сьогодні особливо говорять про церкву Христову. Коли кажуть, що ви туди ходите, це також жертва. Це духовна жертва. Куди ми приходимо, ми свій труд, своє тіло понуждаємо на молитву. Адже ми його часто понуждаємо на фізичний труд. І безтолковий труд, некорисний труд. Но коли ти себе заставив на духовний труд, це також є велика жертва. Помолитися, піти в храм, прочитати канон, чи прочитати молитву, чи взяти псалтирку. Це ти сієш заради ближнього, своєї сім'ї. І сьогодні кажу, що ти там даєш на церкву? Нащо ти туди носиш ті Свої гроші, ті пенсії, там курі купляють, там ти зброю купляєш, там ще щось, браті і сестри. Це завідує ворог людського. Ніхто не примушує. Ви чуєте з апостольського послання. Якщо ви робите це добровільно, не примусово, а відділяй щиро від того, що ти маєш. Не каже Господь, що ти повинен дати то-то й то-то, так-то і так-то пожертвувати. А Господь просить, щоб ми свою волю направляли на те, для того, щоб це було зроблено щиро від нас, вільно. І Господь, бачучи наші такі бажання, Він подає нам свою благодать. Але якщо подати благодать, треба себе перебороти. Якщо ми не будемо себе переборювати, то нічого із нас не вийде в цьому житті. І хочеться, щоб ті блага, які нам Господь сьогодні дає, щоб ми могли з ними володіти, но не вони нами. І щедро даючого любить Бог. Дай Боже, щоб Бог нас любив за нашу щедрість, за наше милосердя. Пам'ятайте про те, що земне життя – це є сівба. А в Царству Небесному ми будемо з вами це пожинати. І сьогодні читалося Євангеліє за Божественну літургію від апостола і євангеліста Луки. Мені хочеться вам просто зачитати, щоб ви зрозуміли, тому що сьогодні про любов, про милосердя дуже кажуть, що недобре говорити. І як ви хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть з ними. І коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам від цього подяка? Бо так і поступають язичники. Грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам від того людина подяка? Бо і грішник так само робить. І коли посилаєте вам від кожного сподіватись одержати назад, яка та з вам подяка? Бо й грішники посилають грішникам, щоб стільки же отримати. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і почитайте, нічого не сподіваючись, і будете як нагорода велика, і будете Всевишнього, і Він добрий, і до невдячних, і злих. Отже, будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Сьогодні, браті і сестри, Господь вчить нас, щоб ми поступали з людьми так, як ми хочемо, щоб вони до нас поступали. Яка нам від того користь, якщо ми будемо тільки робити добро тим, хто нам робить добро? Але Господь каже, що любіть грішників, робіть їм добро. Ви знаєте, ми любимо часто своїх рідних, близьких, що б вони нам не зробили. Але полюбити ворога, браті і сестри, це вже вище людських сил. Це дійсно, це може зробити тільки християнин. Пам'ятаєте, що Господь, висячи на хресті, коли його розпинали, Він сказав такі слова: «Прости їм, Отче, тому що вони не знають, що роблять». І святі отці кажуть, що сама краща милостиня за свого ворога – це помолитися за нього. От як помолитися за того, хто тобі робить пакості, хто на тебе клевеще, хто тобі <clears throat> зробив якийсь наклеп. А сьогодні дуже багато підлості. Но коли ви переступите цей бар'єр, і ви помолитеся за того ворога, того, який робить вам багато пакостей, ви обретете в Бога благодать велику, милість. Що таке помолитися за ворога? Щоб попросити Бога, щоб він змінився, щоб він обрів спасіння. От сьогодні скільки людей таких, які роблять просто наклепи, розумієте, забирають церковне майно, приймають закони. Ну це беззаконня, ці закони називаються беззаконня. Вони тішаться, вони радіють, вони толкують, що це вони правильно роблять. Ну написано, що благими намірами дорога викладена в ад. Немає гіршого, коли ти робиш погане і сам себе оправдуєш. І тебе багато людей в цьому підтримує. Це, браті і сестри, гординя, яка зароджується з маленького зернятки, яка входить в тобі. Знаєте, це як сніжку зробив маленьку, а коли ти її качаєш, вона робиться такою великою, що ти підняти не можеш. Так само і гординя, вона приходить тихо, вона тебе оправдує, Вона тобі каже, що ти дивися, ти правильно робиш. Но коли сопоставити з волею Божою, з законами Божими, вони далекі від цього. І часто навіть і мене там, коли я випустив про те, що люди забирають і кажуть, що дивіться, там, ну, це брехня. Це людина, яка впадає в велику гординю і, принижуючи ближнього, вона принижує самого Бога. Тому що Богу не угодно, коли ми живемо в ворожбі, у злобі один до одного. І сьогодні особливо дуже вас прошу, браті і сестри, ми знаємо, що багато людей повиїжджало, залишилися немощні старенькі люди. Якщо ви, може, ворогували з тими дітьми, які залишилися батьки, ви їх навістіть. Ви запитайте, чи їм потрібна допомога. Ви зробите велике діло в очах Божих. Нехай вам ніхто і не подякує, нехай вас ніхто не похвалить, про вас ніхто не згадає. Але це все, що ми робимо сьогодні, ми робимо для того, щоб Господь поминувся в Царстві Небесному. Це піде з нами. І будьте милосердні, як Отець ваш є милосердний. Це заповідь Божа. Щоб ми мали милосердя, тому що так милосердний Господь до нас грішних. Сонце сходить не тільки над праведниками, але й над грішниками. Сонце сходить і над добрими, і поганими. І сьогодні, браті і сестри, Господь говорить про ту любов, яка здається вище наших сил. Але коли ми будемо уподоблятися Богу своїми вчинками, своїми справами, тоді і Господь проявить своє милосердя до нас. І нехай Господь допоможе в ці дні, браті і сестри, творити нам добро заради слави Божої, заради користі ближнього, заради спасіння своєї душі. Тому що Бог є любов. В чому ця любов проявляється? Що Господь проявляє милосердя до грішника і чекає на його покаяння. І коли ви робите добро злій людині, якійсь, яка має щось з вами, ви підноситеся в ранг божественної любові. І сьогодні нехай Господь нас укріпить свою благодаттю творити добро заради слави Божої. І коли ми чуємо, що будьте милосердні, якщо ви побачили людину, і ви знаєте її, і вона не може сама піднятися, не може піти в магазин, послужіть такій людині.
І апостольське послання, яке сьогодні говориться, що хто щедро сіє, той щедро пожинає. Умійте всього того, що нам Господь сьогодні дає, давати добровільно від того милостиню. Не примусово. А Господь, бачучи вашу сівбу, вашу милосердя, Він завжди нам воздасть. Він знає, як нас збагатити з вами. Святі угодники Божі, браті і сестри, яких ми почитаємо і молимося, вони будували в пустинях. Ми так собі зараз сьогодні думаємо, от добратися кудись, побудувати щось. Тут ніби ти все маєш таке, а от не можеш збудувати. А це потрібно було в пустиню збудувати монастирі, збудувати келії. Ну що вони робили? Вони ставали на молитву, браті і сестри. І Господь, бачучи їхню надію на нього, посилав людей. От дивіться, ми сьогодні стоїмо в храмі. Ну це людина в нашому храмі, знаєте, скільки років? 130 років. 130 років нашому храму. Ну людина виділила кошти. Навіть ми не знаємо його прізвище, ні імені. Ну подивіться, яку він заробив собі славу. Ми то жертвуємо, ми то стіни робимо, то розписуємо, то там плиточку кладемо, то клір розробимо, то іконостас, ну щось додаємо. Але людина побудувала цю святиню добровільно. Він виділив ці кошти, які він міг потратити на щось для себе, для земної слави. Як сьогодні кажуть, в такій-то країні купив собі майно, там-то собі купив таке-то. Але для слави Божої нічого не зробив. І люди сьогодні на пустих місцях, в яких забрали храми, вони також відділяють все, щоб чимось в історію духовну війти, щоб нашим нащадкам було. Люди виділяли кошти, будували дитячі садочки, будували школи, університети, академії, вчилися, щоб якась спадщина була. А сьогодні це все розвалюється, валиться. Не просто бомбами, а самими людьми стає непотрібно, тому що вони не дбають про покоління. І ця людина, яка побудувала цей храм, він, може, і не думав, що ми з вами будемо тут стояти. Но він залишив цю спадщину нам, щоб ми тут збагачувалися, щоб ми тут духовно росли, щоб ми тут ставали ближче до Бога.
І коли забирають храми, браті і сестри, вони думають, що вони нас віддалять від Бога, віддалять від церковного Божого смиренного життя. Але ми бачимо, що люди йдуть в домівки, йдуть в квартири, йдуть в шалаші, тому що вони відчувають, хочуть відчувати цю присутність Божу. Вони також сіють, сіють тільки духовно, тому що вони показують твердість віри, прив'язаність до Бога своєю душею, тілом і розумом. І вони вчать своїх дітей. От коли ми кажемо храм, люди йдуть попри храм і не заходять в храм. Це означає, браті і сестри, що у них в сім'ї, в родині ніхто не сіє. А коли приходять наші діти, онуки, ближні, рідні, працівники, з якими ми працюємо, бо ми йдемо, це означає, що також ми сіємо. І ця сівба проростає. І коли вам кажуть, чого ти йдеш, тому що вони бояться, що ви сієте. І їм потрібно буде також сюди прийти, щоб проросло і в них. І часто так буває. Ви приходите, ви йдете, ви молитеся. Тут раз чоловік прийшов, тут син прийшов, тут невістка прийшла, тут внуки прийшли, тут прийшов той, хто з тобою працює. Скажи мені, коли прийти на службу, а коли служба? Це означає, що ви це сіяли, браті і сестри. І ви це носили зерно в собі, а воно проросло ще в комусь. І нехай ця благодать, браті і сестри, сьогодні допомагає нам бути добрими, бути щирими, бути стійкими і не відпадати, щоб воно не зігнило в нас. Якщо воно в нас зігниє, не проросте, то рахуйте, у ближнім, рідних наших, воно ніколи не проросте. І будьте милосердні, як Отець ваш є милосердний. Давайте творити те, заради чого ми можемо послужити ближню своєму. І ще раз кажу, дуже прошу, тому що багато сьогодні домівок, одиноких, дуже далеко закинутих, хто одна людина живе, може щось немає. Якщо можете, позвоніть, навістіть, запитайте, в чому є потреба. Ви в Бога обрете велику благодать. І нехай Божа благодать сьогодні сіє в наших керівниках, що вони страху Божу набралися, щоб вони робили все для ради того, щоб ми жили з вами мирно, щоб Господь мир послав на нашу землю, зберіг наших воїнів.
Але ми бачимо, що сьогодні всі превозносяться, спорять, але ми цією любов'ю Божою повинні це покривати. І Господь, бачучи нашу надію, нашу любов, нехай пошле кожному, хто кому потребує. А особливо просіться любові. Це не означає, от я поцілував ближнього, там дитину люблю, чоловік, жінка, батьків люблю, жінка чоловіка. Ну, християнин вище над цією плоскою любов'ю. Для того, щоб полюбити тих, хто робить пакості нам, помолитися за нього, поспівчувати йому. І, ви знаєте, Силуан Афонський плакав, що він навіть плакав, що біси погибають, що не можуть спастися. І він зображається на іконі слізьми, що він плакав за грішників, що вони обрели в Бога спасіння. Нехай Господь прийме наші молитви, пошле радість, мир, і ми змінювалися, не озлоблювалися, а були чуть-чуть більші, мирніші до ближнього і любов проявляли. Поможи нам всім, Господь. Спасибо.